Майже на три відсотки за минулий рік скоротився індекс промислової продукції. Економісти пояснюють це втратою звичних ринків збуту, адже більшість хмельницької продукції експортували до Російської Федерації. Втім, тісних економічних зв'язків з Росією, яку нещодавно Хмельницька обласна рада визнала країною-агресором, наш край так і не припинив.
До основних країн-інвесторів, на які припадає біля дев'яноста відсотків загального обсягу прямих інвестицій, належать Нідерланди, Кіпр, Польща, Німеччина, Велика Британія, Російська Федерація, Ізраїль та Віргінські острови.
Натомість самі росіяни відмовляються від співпраці з українськими партнерами.
Сьогодні ми отримали такий цікавий факт від уряду Оренбурзької області. Факт адресований на моє ім'я про те, що уряд Оренбурзької області Російської Федерації повідомляє нас про те, що він хоче припинити дію угоди про зовнішню економічну діяльність, про торгово-економічне партнерство між Оренбурзькою областю і Хмельницькою областю. Росіяни першими запроваджують санкції, розривають з нами угоди про зовнішню економічну діяльність, про торгове партнерство. Департамент економіки навіть не знає кількості укладених подібних угод з Російською Федерацією.
Тож чи не найголовніше завдання на рік, що вже триває – вихід на ринки збуту Європи. До речі, найпопулярніший експортний продукт нашого краю – електричні трансформатори. Доходу з їх продажу дві тисячі чотирнадцятого року отримали майже сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Традиційно збитковим сектором залишається житлово-комунальне господарство. Тільки за водопостачання краяни заборгували десять мільйонів гривень. Та це тільки квіточки, певні комунальники.
У дві тисячі чотирнадцятому році повисили тарифи від шістнадцяти до шістдесяти одного відсотка всі підприємства нашої галузі. У нас, у нас все впирається в тарифи, які ще ми чуємо, що опять будуть зростати, хоча вже нема куди зростати, бо люди будуть не платоспроможні.
Традиційно Хмельниччина найкраща у державі в сільськогосподарському секторі з виробництва зерна.
Область займає лідируючі позиції зі збору зернових культур. У дві тисячі чотирнадцятому році у всіх категоріях господарств темп росту виробництва сільськогосподарської продукції становив сто шістнадцять відсотків, і цей показник є в минулому році найкращий у державі.
Натомість значно зменшилися обсяги нежитлового будівництва.
Основною причиною зниження обсягів будівельних робіт є скорочення порівняно з попереднім роком будівництва інженерних споруд. В той же час будівництво житлових будівель зросло.
Втім, якогось суттєвого покращення за всіма показниками на цей рік в облдержадміністрації не прогнозують. Причини звичні – війна та загальноукраїнський економічний спад. Поки не поборемо ворога, краще жити не будемо.
сто сімдесят дев'ять відсотків.